У Рівненську міську дитячу лікарню опівночі швидка привезла маму із дитиною, а з ними під'їхав ще екіпаж патрульних, адже жінка була надто агресивна та п'яна. Мати в наказовій формі вимагала покласти їх у відділення, бо чотирьохмісячна донька стала плакати серед ночі. Лікарі виявили у малечу незначну респіраторну інфекцію.
Вона прийшла просто з дитиною, з пакетом. В пакеті була молоко дитини, але молоко було прокисше, тобто вона була не підготовлена. Викликала вона швидку, тому що дитина не давала їм, я так зрозуміла, далі відпочивати. Вона не спала. А не спала, тому що зі слів мами кулачки чухала дьосни, відповідно, ріжуться зубки.
Оглядати дитину довелося в присутності патрульних. Жінка кидалася на медиків і кричала нецензурною лайкою, кажуть в медзакладі. Завідувачці відділення нанесла ушкодження по руці.
Запах алкоголю чувся дуже, дуже, дуже. Тим більше ще з її слів лунало, а чому я не маю права випити? В мене чоловік Микола Миколайович, в мене дитина Миколаївна. Я, да, я маю право сісти і відпочити.
У лікарні терпляче чекали, поки жінка отверезіє. Влаштували її з малечою в окрему палату. Але й тут двадцятисемирічна рівнянка обурювалася, бо колиска дитяча виявилася надто поганою. І так до чотирьох ранку дитяча педіатрія майже не спала, адже мати чотирьохмісячної Ангеліни влаштовувала скандальні сцени.
Маму ми теж не могли відпустити додому, тому що вона була нетвереза, і дитина має чотири місяці, вона могла з нею що хоче зробити.
Це дівчинка чи хлопчик?
Ми, це дівчинка, ми переживали в першу чергу за дитину. Якби ми відпустили цю маму з дитиною, відповідно, ми не знаємо, чи все було б добре до ранку.
Врешті жінка одягла доньку і написала відмову від лікування. Інспектори повезли їх додому.
Вона мала і раніше проблеми із поведінкою, що і зафіксовано попередні рази. Громадянка схильна до такого, таких спалахів агресії, і цього разу постраждали медпрацівники, які відчули себе незахищеними в цій ситуації, тому що вони зробили все, щоб надати допомогу дитині чотиримісячної, в якої попередньо діагноз ГРВІ.
За п'яні витівки у лікарні жінку можуть покарати. Патрулі оформили матеріали за статтею сто сімдесят третьою. Це дрібне хуліганство. Також повідомлені про нічний інцидент соціальні служби та управління превентивної діяльності.